Порядок оскарження постанови військово-лікарської комісії розберемо на конкретному прикладі адвокатського об'єднання Ювченко і партнери. І так, військовослужбовець отримав поранення, у подальшому пройшов лікування. Після лікування пройшов повторну військово-лікарську комісію, та комісією було прийнято рішення щодо обмеженої придатності до військової служби, непридатний до служби у Д Ш В, плавскладі, морської піхоти, спецспорудах, але придатний до служби у частинах забезпечення, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Але, на жаль, зазначений військовослужбовець не був переведений, а у подальшому продовжив військову службу у бойовій військовій частині. У зв'язку із погіршенням самопочуття йому необхідно було пройти лікування та у подальшому ще раз військово-лікарську комісію з метою встановлення придатності до військової служби. Але, на жаль, рапорт не, не був розглянутий та військовослужбовець продовжував проходити військову службу. Як оскаржити зазначену постанову військово-лікарської комісії? Було підготовлено скаргу до регіональної військово-лікарської комісії та до Центральної військово-лікарської комісії. Були долучені медичні документи щодо дійсного стану здоров'я військовослужбовця та подано скаргу. У найкоротший термін регіональною військово-лікарською комісією було розглянута скарга військовослужбовця. Дійсно були встановлені підстави щодо необхідності лікування та проведення повторного, повторної військово-лікарської комісії з метою встановлення придатності до військової служби. Регіональна В Л К зобов'язала військову частину направити солдата на стаціонарне обстеження та лікування з подальшим медичним оглядом військово-лікарської комісії у встановленому порядку з урахуванням дійсного стану здоров'я військовослужбовця та наявних медичних документів. У подальшому сподіваємося на законне рішення комісії В Л К. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо є у вас питання, задавайте у коментарях, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське об'єднання Ювченко і партнери. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Якщо цікаво, підпишіться на канал. Дякую вам за вашу увагу.